Чарлі, твоє. Що ти робиш? Ні! Так, ну що ж, всім привіт, це я Чмолік. Я хотів перед вами дещо вибачитись. Коротше. Прикол в тому, що я трохи тупий і через це я зіпсував той випуск. До цього мав ще вийти один випуск, але я його зіпсував. Тим, що я не настроїв програму. І в мене голос вийшов отакий от. І я спробую сказати, що сталося в того випуску. Ми попали в цю тюрму, наших друзів всіх позабирав, капітан сидить в клітці, Чарлі теж сидів в клітці, і він присмоктався до трупа. Але ми його врятували, вже Чарлі. Далі залишився оцей от і капітан. Все, і ще ми знайшли якогось голого мужика, який дав нам ключ. Я дістав ключ від капітана. Так що будемо йти туди. Так, скільки в мене патронів взагалі? Щоб цього застрілити. Так, відкрилась операційна кімната. А, ще ці воєнні мають при собі ружьо. Таке от патрони. І будемо рятувати нашого друга. Так, давай зараз приведемося. Скітер, вот як його звати, я забув. Так, ми його підняли. Скітер, привіт. Давай порозмовляємо.
Thank you, soldier.
Спасибі, солдат.
It looks like they were about to do some kind of mumbo-jumbo on me.
Думаю, вони збирались чинити зі мною якусь дурницю.
I swiped the key while they were bringing me in here.
Я махнув ключем, поки мене сюди привезли.
You take it. It looks real important.
Візьми це, це виглядає дуже важливим.
Has a strange symbol on it.
На ньому є дивні символи.
You say you found others too.
Ви кажете, що знайшли інших.
We'll meet up with them and we'll wait for you.
Зустрінемось з ними і будемо чекати на вас.
These undead lunkheads want hell.
Це мають в виду дурні хочуть пекла.
Go give it to 'em.
Так давайте дамо їм це. Знаєш? А от ключ. І що ключ? Окей. Що? Чекайте. Це ключ із літерою А. Куди його використати можна, щось не розумію. Та в тому, що я все повідкривав. В прямому сенсі, всі приміщення я вже повідкривав. Тільки оце. А, я маю врятувати всі, то щоб перед тим, як йти звідси. Можливо, це, до речі, від капітана.
Та я забув про це. За того випуску, якого немає, все. Цей випуск ще, там той випуск ще був на 40 хвилин чи вже. Окей. Пострілили? Йдемо далі. Якщо ми по дорозі підемо на того мужика, я вам покажу його. Вот він. Він нам дав ключик. Привіт, братан! Prisoner, той, хто сидить в тюрмі, типу.
Oh, thank God you didn't forget about me.
О, дякую, Боже, ти забув про мене.
I'll hide until you're ready to leave.
Я буду ховатись, поки ви не будете готові піти.
I'll meet you at the gate when you are.
Я зустріну вас біля воріт, коли будете.
Really thought my ass was grass there for a second.
Я як за секунду справді подумав, що моя дупа це там, це ж там травма. Давай, давай, йдемо. Капітан, я тут тебе рятувати, хоч ти сам винуватий запхав сюди всіх. Без їжі і води зараз залишив нас в морі, але давай. Ти мені подобаєшся. Братан, погнали. Капітан.
Wow, you actually came through.
Ого, ти справді прийшов.
Knew you could do it.
Я знав, ти зможеш це.
I'm going to lay low. Let's all meet at that big gate in the courtyard.
Я заляжу і зустрінемось всі біля тих велетенських воріт у дворі.
Once you've got everyone free, we'll blow the sardine stand.
Коли ви звільните всіх, ми розірвемо цей стенд із сардинами. Окей, все, я думаю, я можу втікати. Правильно? Поки так. Я можу йти. Тому що я зробив всі квести. Я врятував всіх, капітан. Ти ще мені життя не псуй, бро. Мені все одно, що ти мирний. Це мене не переконає. Погнали. 5 патронів. Ой. Що ти таке? Як його бити? В голову стріляти походу треба. Це міні-бос. Давайте нехай він відлетить від мене, бо я не можу так надіятись на себе. Готово. По головам треба стріляти, по головам. І знаєте що, по це погано може трохи закінчитись. Тому що я вам казав в одних випусках дуже багато разів, що я косий дуже. Ще в такій грі.
Та йо-моє. Перезарядка. Патрони! Ой-ой-ой. Бро, бро, почекай. Я хочу просто патрон підняти. Ей, ну як я не попав? Окей, це трохи дивний бос. А, може треба стріляти в голову, які ще рухаються. Ой, я походу стріляю мертві голови. Але як попасти? Що він крутиться по праву журабчика? Готово, остання голова. І останній патрон. Як ж тебе попасти? Ти, голова. Єдина ідея, яка мені приходила. Є! Я переміг! Не кричи на мене. Люди, перемога буде. Перемога буде, перемога є, так що ж є. Так, давайте вибирати звідси. Патрони. Портал.
It's too late, you know.
Йой, а чому так глючить? Батько Фінштейн?
Занадто пізно. Ні, занадто пізно, ти знаєш?
The gates can no longer be shut.
Більше не можуть, ворота більше не можуть бути закриті.
Now they are open all around the world.
Вони відкриваються по всьому світу.
The only thing left to do is to watch
Це він відкрив ворота в пекло, ті самі. Вот хто відкривав їх. Він на нас натравив собак. Він зробив це все.
Залишилось зробити це, спостерігати.
as this world rots and withers away.
Цей світ гниє і в'яне.
My work here is done.
Моя робота тут виконана.
Now I receive my reward.
Ти отримай мою нагороду.
Яку? О, книжка, дякую. Ну, по звуку так ніби його пристрілив. Я думаю, ця книга стала причиною всього цього. Я думаю, вона і зможе зупинити це божевілля. Ой-ой.
Окей, гори. Гори, гори, ясно. Щоб не погасло. Так. Так. Йой, яке неприємне світло. Червоне. Туди я не можу. Так. Ей, ей, вас не забагато? Три підряд. Так. Я не знаю, як я цілюсь. Хоч той факт, що я до цього три рази підряд стріляв і не міг попасти в голову. І мене ще чомусь я почала глючити. Ні, ні, я не хотів це. Я хочу підняти патрон. Я там того застрілив. Добре. 5 патронів. Тут нічого немає. Фух. Як же мені його бігти? Так, сховаємося тут. Чекаємо, нехай він мене забудеть. Я на всякий випадок візьму дробовик, мені з дробовика легше стріляти. Та блін. Окей, з дробовика нема сенсу стріляти. Та як ти? Битва двох дегенератів. Оцей момент я можу назвати сміло битвою двох дегенератів. Він в мене вплотну не може попасти, я в нього. Тут така. Я ніколи більш тут не буду жаліти. Ви зі мною вже таке робив ужасні речі. Що це навіть словами не описати. Так, загрузиться. Окей, 19 патронів, не так аж і мало. Я думаю, буде гірше. Витікнув з цієї тюрми, бо я щось затримався аж. Проклята камера.
Так, все, от, вернулись, де ми були. Хоча ні. Пістолет тут не можу ні на секунду забирати. Стопудово якесь западло буде. Окей, нічого такого. Ще одна западло. Два патрони. Окей, так. Перезарядка. Братане, я прийшов. Я дійшов нарешті. Окей, ми втікли, походу. Але і сам інтересно, що я так і. Так, коротше. Прийшлося зайти ігру, вона закінчила.
Looks like this place is deserted.
О! Виявляється, місце не дуже міцним.
I'll say, it's quieter than a mute nun's pussy on Christmas morning.
Я не встиг переконати.
Hey now, there's a kid around.
You're buck-ass naked swinging that damn schlong around, and you want to tell me to keep the kid in mind?
Ей, почекай, тут діти. Ти головою, як ти губку і хочеш сказати про дитину?
Also, I'm just gonna come out and say it. Are we even sure that's a kid?
Це що це дитина.
Come on. We have more important things on our plate. Let's look around. We know they're coming for us.
Ну, у нас є.
We need to protect this book. Maybe we can reverse whatever has happened.
Коротше, мене <laughs> сам сказав матом один, що це сказав голові, що треба. Почекай, тут діти. Після того він сказав, ми взагалі не знаємо, що чи це діти, і взагалі я сказав, те, що треба. А після того головний герой ще сказав про книгу, але я не встиг розібрати.
This isn't a bad place to try and defend.
Це не є поганим місцем, щоб спробувати захиститися.
I should look around for some more firearms and pass them out to the others.
Варто пошукати вогнепальну зброю та роздати її іншим.
Gonna need all the help I can get.
Мені знадобиться вся допомога, яку я зможу отримати. Окей. Вже вони є.
Фейта. Останній раунд будемо проходити, знаєте де, якому випуску? В останньому. Там, по-моєму, буде фінальний босфайт.
Thanks for saving our asses back there. Again.
Дякую, що врятував наші дупи там знову.
Look, I know this might be the end of the road,
І слухай, я знаю, що це може бути кінцем дороги.
but it'll be an honor fighting with you.
Але битись з тобою я буду честю.
If we can find some more guns, hell, I'll take one up again.
Якщо ми знайдемо кілька рушниць, я знову візьму одну.
I think Martha would forgive me and be proud.
Я думаю, Марта побачить мене і потішилась би. Я теж так думаю, старичок. Пу-пу-пу-пу-пу-пум. Коротше, будемо розмовляти по з персонажем і шукати рушниці. А, це церква. Я ж навіть спочатку не зрозумів. Так, а мені теж до Чарлі. Мені почав подобатись навіть Чарлі як персонаж. Звісно, <laughs> капельку бісячий, стрьомний на вигляд, але він нормальний, мені його місцями шкода. Тільки він втратив її. Так, голодупець. Давай порозмовляємо.
Looking for some more guns?
Шукайте ще зброю?
My guess would be inside the church.
Я думаю, вона ще буде в церкві.
Say, what do you think this place is?
Кажи, як ви думаєте, що це місце?
Looks like it used to be some kind of mission to the locals.
Схоже, колись була якась місія для місцевих.
You think this was where that cult first started?
Ви думаєте, що вперше почався цей культ?
I'd be careful looking around if I were you.
На вашому місці був би обережним і оглядався.
No, I'm not gonna find some pants.
І ні, я не знайшов штанів.
It'll just slow me down.
Тільки сповільнить. Ах ти хіпстер, хіпстер. А, слушай, я щось розглядаю, не можу зрозуміти, чи то хтось лежить, але ні, з ним взаємодіяти не можна. А то туші дві кози. Так, пусто. Пустота. Так, ну що тут? Давай, дай зайдемо в церкву. Ой. А ви ще хто такі? Окей, дай порозмовляємо з капітаном. Я зараз бачу Чарлі зараз не порозмовляю.
Everyone's being so glum.
Усі такі похмурі.
We did get through everything we did.
Ми не пройшли через усе, що зробили.
Just to die in this hellhole.
Померти в цій пекельній норі.
This captain might abandon his ship.
Цей капітан може покинути свій корабель.
But he sure as hell ain't going to abandon his crew.
Але він точно збирається не кидати свою. А він точно збирається кидати свою команду. Окей. Я не можу знайти ніякого ружья взагалі. Прям під нуль. Окей, давайте порозмовляємо з моїм любимчиком. Чарлі. Не плач, будь ласка.
I want to fight like everyone else.
Я хочу битися, як усі.
Don't treat me like a kid.
Не звертайтесь до мене як дитини.
Give me a gun.
Дайте мені зброю.
I'll spray brains all over these walls.
Я побризгаю ці стіни чорним. Що? Ух, добре, Чарлі, тобі дам ружьо, але... Я боюсь, щоб Чарлі собі нічого не зробив. Що, значить, мені щось не подобається, що він до цього казав, що його мама йому щось говорить. Ой. О! Те ж треба. Та я присість треба. Шість патронів. Хто з'їв мої всі патрони? А, тут були двері. Ого! Скільки ружья, капець. Так, всі в приміщенні. А чи можна всім роздавати? Капітан, для тебе. Що ми йому дали? Револьвер. Для тебе, Скітер. Ружья. Для тебе, Голяс. Ружья. Чарлі, почекай. Добре, давайте йому вже дамо. Добре, добре, Чарлі, вот твоє. Що ти робиш? Ні! Чарлі! Чому ти мене покинув? Почекайте. Почекайте, мені вже реально обідно. Чому, Чарлі? Почекай. Я не плачу, а мені зараз дуже обідно. Чарлі покінчив з собою. Він заслужив такого. Він був бридким, я признаю це, але... Чому Чарлі? Пару секунд мовчання в честь Чарлі.
Так, давайте підемо. Я відімщу за Чарлі. Погнали. А, почекайте. О, почекайте. Значить, фінально буде папа і. Почекайте. Секунду, я зараз обдумую план. Чи. Музика епічна. Звуки. Yes. Чекайте. А знаєте, що я думаю? А, вони стріляють навіть? Причому я такі, як я.
I could do this all day!
I think you dropped your brains!
Хто кричить?
Land monkhead.
Так, тут голос. А, вони всі нормально? Тут нас зоні. Ей. Капітан, ви де там? Коротше, ми зараз пройдемо цю битву і вже весь інший контент я залишу наступне відео. Отак от. Ай. Ні, не з'їли. Я що я ліпше думаю? Ліпше вже на інше відео залишити. Я так думаю. Ми тоді вже пройдемо це все і закінчимо повністю ігру. Я думаю так. Відео трохи довге, я не хочу розтягувати знову ж таки. Що ж, це був Night Gates of Hell. Предостанній епізод. З вами був Чмолік. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.